Вітаю, друзі! Нарешті непогані, я б навіть сказав, гарні новини зі Сполучених Штатів. Невдовзі після того, як були оприлюднені всі ці двадцять вісім пунктів ганьби мирного плану Трампа, я не можу говорити про це серйозно і без сарказму, як не може ніхто з притомних людей. В Штатах почалося бурхливе обговорення цієї ганьби, і Трамп, який і так перебуває далеко не в найкращій електоральній формі, рейтинг якого стрімко падає, зазнав ще більшої нищівної критики і, що найбільш обідно, від своїх колег по партії та від інших представників істеблішменту американського, які зазвичай були дуже лояльні до нього. Е, говорять, що цей план ганебний, і ми з цим погоджуємося. Говорять, що цей план цілком остаточно нівелює роль Сполучених Штатів в світі, що це план капітулянський і що це план Путіна. Ну, насправді так і є. Це план Путіна, Дмитрієва і Віткоффа, цієї несвятої трійці, які, очевидно, працюють як проти України, так і проти Сполучених Штатів Америки. І після бурхливого обговорення, після дуже жорстких коментарів, представники адміністрації Трампа теж почали, як і Трамп, здавати назад. Я хочу вам зацитувати твіт, це Нік Шифрін, він кореспондент каналу пі бі ес News. Що він пише? Що секретар Рубіо справді зателефонував нам сьогодні вдень, і я думаю, він чітко дав нам зрозуміти, що ми є одержувачами пропозиції, яку було передано одному з наших представників. Це не наша рекомендація, це не наш мирний план, це пропозиція, яку було отримано. І як посередник ми домовилися про її поширення. І ми її не оприлюднили, вона просочилася, себто її злили. Її не оприлюднили наші члени чи наші представники. Це можливість отримати, щоб вона була використана та передана українцям, і щоб вони мали можливість відповісти. І таким чином тепер у вас є одна сторона і можливість для іншої сторони відповісти. Ну, тобто Марк Рубіо, до якого я, до речі, ставлюсь дуже добре, і я не думаю, що він дуже щасливий від того, що йому доводиться працювати в адміністрації, яка забита буквально людьми, які сплять і марять Росією, на кшталт Віткоффа та інших.
Але ми бачимо, що державний секретар Рубіо – це буквально один з найвпливовіших чиновників в Сполучених Штатах, можливо, навіть другий за впливовістю після президента Сполучених Штатів, говорить, що цей план було злито в медіа для того, щоб його обговорили і для того, щоб Україна відреагувала. Але це не наш план, ми не погоджувались на ці пропозиції, ми їх не розробляли, а відповідно я не я, як кажуть, і корова не моя. Я вважаю, що це дуже гарний сигнал і така швидка реакція, буквально доба, півтори доби минуло, і представники адміністрації президента Трампа вже вимушені відхрещуватись від цього плану. Я вважаю, що це дуже гарна новина для нас, позаяк вона показує справжнє ставлення до України, до цієї війни, до позиції Сполучених Штатів в середині американського політичного істеблішменту, в середині американського суспільства. І я думаю, що це показує, що Трамп, подобається йому чи не подобається йому, він буде вимушений підтримувати Україну, підтримувати Європу, і тиск американського суспільства і американського політикуму не дасть йому зробити те, що він, в принципі, напевно, і хотів би зробити, себто розміняти Україну на гарні стосунки з Путіним, на можливість заробляти разом з Путіним і таке інше. І в цьому полягає якби головна гарна новина для нас. І я навіть не знаю насправді, е- <laughs> як так склалося. Вочевидь, це стало наслідком довгої, кропіткої роботи з просування іміджу України на Заході. Це стало можливим завдяки роботі наших європейських союзників. І ну, от наразі диспозиція така. Це не означає, що ми мусимо припинити, почивати на лаврах і казати, та, ну, все одно там американське суспільство натисне на Трампа, американський політикум, е, чутливий до позиції американського суспільства, підкаже Трампу повний, е, правильний, вибачте, шлях. Ні, такого не буде. Американське суспільство, як і всі сучасні суспільства, вкрай інфантильне і дуже легко піддається маніпуляціям. Але станом на зараз, станом на зараз е, існує консенсус, це вже очевидно, що Путіна потрібно дотискати. Путіна потрібно дотискати, потрібно робити щось з цим ем, геополітичним одороблом, з цим геополітичним монстром, який буквально сьогодні являє собою, яким сьогодні буквально є Росія, який загрожує не лише Україні. Питання ж, ну, не в Україні в першу чергу. Я думаю, цинічні, прагматичні політики чудово розуміють, що питання в принципі в загрозі Заходу, як на території Європи, так і за її межами. А отже, краще цього монстра додушити, поки він слабкий, поки він знекровлений, додушити його санкціями, додушити його ударами з допомогою України. І тоді він буде демонструвати якусь, ну, більш здорову позицію. А якщо пощастить, то там відбудеться перезавантаження влади. Хоча я не знаю, як можна говорити, що в Росії відбудеться перезавантаження влади. В Росії яке б перезавантаження не відбувалося, все одно на виході ми отримуємо режим. І я думаю, що якраз Росія до цього приречена. Але так чи інакше, ця позиція, я думаю, не може нас не влаштовувати, а отже, будемо всі разом працювати на зміцнення цієї позиції і на те, щоб весь західний світ, невід'ємною частиною якого є і Україна, зрозумів одну просту істину, що Росія вичерпала ліміт лояльності. Росію потрібно добивати. Підпишіться на цей канал, тисніть вподобайку і гарної вам неділі.